Зараз на деокупованій території Харківщина, Шевченково. Шевченково окупували ще двадцять п'ятого лютого і рівно місяць тому, сьомого вересня, українська армія звільнила цей населений пункт. І там у школі, на школі раніше був надпис «Ласкаво просимо», цей надпис збили і вони вішали надпис «З нами Росія». Вони знищили меморіальну дошку герою АТО, яка була на школі, там сліди залишилися. А в самій школі завезли підручники свої дуже швидко. І ось я взяла один екземпляр «Історія Росії», чотирнадцятий сорок п'ятий рік. Так само цікаво, що це видано буквально Москва просвіщення, ось двадцять другим роком, тобто така новенька книжечка, і таких книжечок по різних дисциплінах багато. І тут, коли гортати цю книжку, ну це просто якісь а, такі слова «Честь и слава Отечества в такой-то год», «Культурное пространство Советского Союза в двадцатые годы», «Культурное пространство Советского Союза в тридцатые годы». І фактично е, вражає оцей акцент на Совєтському Союзі, от знову Совєтський Союз. Тобто Росія і Совєтський Союз у них невіддільні, і вони збиралися наших українських дітей вчити такі історії. Тут окремий розділ, я дивлюся про Сталіна. Тобто це що настільки людина, яка створила тоталітарну, тоталітарний політичний режим, настільки популярна. Тому фактично так, оці книжки, чесно кажучи, було важко взяти, я сказала, що це для музею, і я передам це в музей, але е, не хотіла давати, кажуть, бо вже частину книжок е, знищено, вони не потрібні, бо ми сьогодні привезли українські книжки, але оце теж така негативна історія. І це придумана історія придуманої Росії, яка сюди завозиться на ці землі, бо, бо тут землі, які потерпали від Голодомору, землі, де завжди козацький дух нищився. Але тут насаджують оту стару давню історію нашим дітям. Але цьому не бути. Ми все одно переможемо. Слава Україні!